Ми у нелегкий час перебуваємо, живемо у час війни і бачимо, як бурує той такий житейський океан, а Україна посередині цього бурхливого моря, бо саме на її території точиться війна. І знаєте, дуже важко християнові підбирати слова і описати те, що відбувається. Навіть оці останні події, що я сподіваюся, ви теж не могли їх оминути своєю увагою. І ми дивуємося, як таке можливо взагалі бути, як людина може казати про якусь гру в карти людськими життями, розумієте? Тут не стає слів, щоб підібрати правильних слів. Але добре, що ця ситуація відбулася. Чому? Тому що ми вкотре, християни, маємо покладати надію не на синів людських, в яких нема спасіння, за словами Святого Письма, а покладати надію на Бога. І вступаючи в цей піст, я собі так думаю, що дуже би актуально було кожному християнинові, бо ми завжди щось офіримо, щось просимо для Бога. І я думаю, що так би собі людина постановила, що я буду постити, буду молитися, дай Боже, би припинилася війна. У цьому наміренні оцей піст проходити, бо я десь такі чув вислови, фрази, третя Пасха переможна. Дай Боже би так було. Ми не знаємо, знаєте, я дуже взагалі скептично ставлюся до цих слів, що хтось там каже, коли завершиться війна. Ніхто не знає, коли це відбудеться, це відомо тільки Богові. Але ми, християни, дуже часто вам це говорю, що можемо цей час або наблизити, або віддалити. Саме від нас залежить, доки це буде тривати. Ми або дамо Богові підставу своїм християнським життям, покаянням, смиренням наблизити цей час миру, або віддалимо його від нас. Тобто, вступаючи у цю таку благодатну Чотиридесятницю, будемо просити, дорогі во Христі брати і сестри, щоб Господь допоміг нам.